Всім привіт, мої любі! Це наступне моє відео із Закарпаття, і сьогодні ми у відомому комплексі Деренівська Купіль. І в цьому відео я покажу вам не лише сам комплекс, а й їхнє СПА Срібні Терми. Давайте разом з вами подивимось, чи дійсно їхнє СПА вартує високої вартості за вхід.
Добрий день. СПА-комплекс Срібні Терми. Там якийсь є вечірній тариф у вас. Ми оплатили на самому вході, як ви бачили. Машину нам сказали запаркувати там на парковці. І зараз ми йдемо через весь комплекс Деренівська Купіль аж до СПА Срібні Терми. Йдемо ми якраз через той ботанічний сад з трояндами, який ми показували вам 2 роки тому в нашому відео, коли ми гуляли тут по ботанічному саду. Ми тоді не пішли в срібні терми, тому що на той час день там коштував 800 гривень, наскільки я пам'ятаю. Зараз день перебування в срібних термах коштує 1200 гривень, але з 4 до 8 є знижечка 700 гривень, тобто такий вечірній тариф. Натомість в готелі Ерделі, який трішки далі, там взагалі child-free зона, і там день перебування в їхньому СПА коштує 1500 гривень, і, по-моєму, немає таких вечірніх годин. Тому ми вирішили все-таки сьогодні, оскільки ми недалеко тут в Мукачево, відвідати спа-комплекс Срібні Терми, який не відвідали ще 2 роки тому. Ну що ж, ідемо по такому красивому ботанічному саду з трояндочками, які зараз цвітуть. Ідемо до спа-комплексу Срібні Терми. Будемо дивитися, що ж ми отримаємо за ці 700 гривень. Так, ми пройшли красенний ботанічний сад і зараз йдемо біля готелю Ірис. Це Ірис? Так, там апарт-готель. Тут готель Ірис, в якому є навіть своя невеличка спа-зона, там буквально якийсь басейнчик, та вірно, готель Ірис. І відразу тут срібні терми. Тут дуже багато квітів. І оце вже видно лаунж-зона від СПА Срібні Терми. Тут десь є прісний басейн у них. Наскільки я пам'ятаю, що оренда ось такого лежачка біля басейну 500 гривень тут. Нарешті ми знайшли, де вхід в ці срібні терми, тому що ми вже стукалися в усі двері, але то було не туди.
Дають ключик з номером шафки. Ось так виглядає роздягальня. Значний мінус тут те, що тут взагалі не було кабінок для перевдягання. Є туалет, є душ, кабінок нема. Ну що ж, починаємо знайомство зі СПА Срібні Терми. Тут є один термальний басейн, два прісні басейни на вулиці та дві сауни.
Головна унікальність цього спа, як зазначено в них на сайті, саме цей напіввідкритий термальний басейн із цілющою термальною лікувальною мінеральною водою Закарпатська 2, температура якої 32-34 градуси. І цей басейн діє протягом усього року, на відміну від вуличних прісних басейнів. Це перший прісний басейн, і він знаходиться в тій зоні спа, де дозволено відпочивати з дітками до 16 років, тому що тут є також зона 16+ з інфініті басейном, до якої ми підемо трішки пізніше. Територія навколо басейну вся в квітах, і, до речі, є достатньо лежаків з парасольками. Помітно, що акцент тут на комфорті серед природної краси. Глибина цього басейну 120 см, а температура мені невідома, тому що це ніде не вказано. Проте в похмурий день водичка є прохолодною і довго в ньому не покупаєшся. Здивувало, що на сайті вказано, що прісні басейни є лише для літнього відпочинку. Виходить так, що взимку можна відпочивати лише в термальному басейні, чи що? Прекрасно, що з цього басейну можна дуже легко і швидко перейти до теплішого термального, адже вони знаходяться геть поруч. І я впевнена, що якби був спекотний, сонячний день, то в цьому прісному басейні було б дуже комфортно плавати цілісінький день. Але тоді виникає питання, чим зайнятись в похмурий, прохолодний день? І чому не підігрівати цю воду в басейні для більшого комфорту гостей? Так, тут в басейні я вже накупалася і вирішила піднятись на ось цей красивий острівець над басейном. Сюди можна не лише виходити для гарних фото, тут навіть можна полежати на лежаку і спостерігати за всім, що робиться навколо. Ну, насправді, це дуже гарна локація і дуже цікаве рішення зробити ось таку зону огляду на 360 градусів. А тепер давайте перейдемо в іншу частину цього комплексу по ось такій цікавій доріжці, яка простягається поміж дерев на висоті, і вже з неї можна полюбуватися прекрасним краєвидом на спа-комплекс. Тут відразу під доріжкою ми помітили басейн для найменшеньких гостей. Насправді це дуже класне рішення – зробити ось такий перехід і, в принципі, відділити дитячу і дорослу зону, щоб зробити місце, де можуть відпочити і розслабитись люди, які приїхали без дітей.
Глибина басейну 1,20 м ось тут і 1,80 м там далі. Ну, тобто мені плавати лише тут попри край. Де моє сонечко? Сонечко, сонечко.
О, холодно. Вода має бути трішки тепліша. Я розумію, коли спека, то це вау, клас. Але от якщо от зараз вітерець і сонечко заховалося, то це так трішки бррр.
Не трішки, а дуже.
Дуже бррр.
Прекрасно, що є інфініті басейн лише для дорослих. Він великий, плавальний, з різною глибиною. Біля нього є також платні лежаки, оренда яких коштує 500 гривень. Тобто є вибір. Хочеш – відпочиваєш на безкоштовних, а хочеш – оплачуєш додатковий комфорт. Це все чудово. Але, ви ж знаєте, в мене завжди є але. Але це температура. Температура води, в якій я особисто не можу довго плавати. І знову виникає питання, чому ж не підігріти цю воду для більшого комфорту своїх гостей? Тобто, по факту, ми маємо тут два великі класні прісні басейни, які холодні і в яких довго не посидиш.
Тут є спортивний майданчик, який ми бачили згори, і можливість є пограти в великий теніс, настільний, баскетбол, бадмінтон, волейбол, але бронювання та оплата послуг спорту здійснюється завчасно на рецепції. Цікаво, на тренажерах теж треба платити. Є багато тренажерів, але я не в тому взутті, якому можна займатися. Ну, це так для тих, хто тут відпочиває, як ще один бонус. Така локація.
Ну що ж, ідемо ще в сауни, які тут біля термального басейну. Є римська та фінська сауна. І, як виявилось, є третя сауна, закарпатська, але вона лише по попередньому бронюванню. Це римська сауна, але ніде не знайшла вказівника, яка тут вологість і температура. Єдине, що пише на дверях, щоб заходити не більше 5 осіб. Ця сауна досить простора, в темних шоколадних тонах, тому і знімати тут на відео досить тяжко. Добре, що є краник, щоб змити водичкою після попереднього гостя. Ну, у фінській сауні так само, на дверях написано тільки те, що заходити не більше 5 осіб. В принципі, фінська сауна просторіша, ніж римська, вона дуже гаряча і, що класно, має два величезні вікна, які виходять прямо на термальний басейн. Скажу вам чесно, 2 годин перебування в таку похмуру погоду в цьому спа нам вистачило з головою. І тому ми вирішили піти ще прогулятися по території і обов'язково зайти в бювет мінеральних вод.
Ми 2 роки тому, коли тут були, також заходили сюди в бювет пити водичку, тому що
Тут є три, наскільки я пам'ятаю, види води. Ні, я помилилась, два. Просто що вона тепліша і прохолодніша. Закарпатська 1 холодна і тепла підігріта, і Закарпатська 2 так само холодна і підігріта тепла водичка. Можна брати собі стаканчик і пити, але пам'ятати, що ці води лікувальні, треба уважно читати. В принципі, варто спочатку порадитись з лікарем, а потім аж пити її. Тут відразу є інформаційні стенди про користь цієї води, медичні покази та протипокази. Це також треба уважно читати. Закарпатська 2. Трішечки. Трішечки я криворука після спа, після всього. Тут дуже гарна територія. Радимо сюди приїхати, прогулятися, навіть якщо ви не йдете в спа. Виділіть півдня, зайдіть на територію. 2 роки тому це коштувало 100 гривень, чесно кажучи, не знаю, скільки зараз, але не думаю, що набагато дорожче. І просто пройдіться по всій території, по їхньому ботанічному саду з великою кількістю зелені, троянд, по всій території з усіма озерцями. Обов'язково пройдіться і прогуляйтеся. Пробую. Закарпатська 2. Ми щойно плавали у басейні, там була мінеральна вода Закарпатська 2, оцей басейн термальний. От він був приблизно 34 градуси. І ще попробую Закарпатська 1. Лікуюсь? Угу. Вода як вода, нею лікуються. Це не вино. <laughs> Що там, пробуєш, які смаки відкриваються. Це лікувальна вода. Гарно зроблений бювет, дуже гарно. Тут, в принципі, все зроблено зі смаком, з душею, дуже все на вищому рівні. Напились водички. Йдемо далі трішечки, пройдемося по території. Тут дуже красиві великі озера, облагороджені гарно, з такими фонтанчиками. Шкода, що на вечір відключили той великий фонтан, який ми бачили зі спа. І тут плаває багато риби. І вона така практично як ручна, коли підходиш, вони підпливають і чекають, що ти їм корм кинеш. Яке гарне дерево, це кедр атласький. Я його навіть пам'ятаю 2 роки тому, ми теж гуляли біля нього, він мені настільки сподобався. Наскільки я пам'ятаю, тут десь мають бути дзвони перемоги. Такі дзвони, інсталяція така. О, я, здається, бачу дзвони перемоги, дійсно. До речі, автор і виконавець Івано-Франківський коваль Іван Боднар, 22-го року. Бачиш? Оцей так гарно дзвонить.
Різне звучання. Так, оцей найдзвінкіший. Вони виковані з гільз боєприпасів 152 калібру, які застосовані ЗСУ по позиціях московитів в районі Бахмута. Збережена впізнавана форма боєприпасу, стилізована під дзвін. Мають назву. Кожен з цих дзвонів має свою назву. Це дзвін Рафаїл, названий в честь Архангела Рафаїла, це дзвін Гавриїл і дзвін Михаїл. Все в честь архангелів. Ще побачили одну дуже цікаву інсталяцію, якої ми 2 роки тому не бачили, її, ймовірно, не було тоді. Це ось таке яйце, писанка. О, помітно, який вітер на вечір збирається. Ну, от як сидіти під час такої погоди там в прісних басейнах, я навіть не уявляю. Гарно так. І, ймовірно, вночі підсвічується.
В Деренівській купелі зібрані дуже цікаві скульптури, і їх можна зустріти в різних місцях, і кожна має свій особливий шарм. Також тут унікальний ботанічний сад. Його площа аж 14,5 гектар, а в колекції понад 5 тисяч сортів і видів насаджень з усього світу. Від ранньої весни і до пізньої осені тут цвіте безліч рослин. Наприклад, 14 сортів самої сакури, 180 сортів ірисів, 14 сортів буску і, звісно, величезний розарій на 150 сортів троянд.
Тут і лаванда цвіте так гарно фіолетовим. Ну, тобто варто приїхати погуляти. А ми вже йдемо до парковки.
Дякую вам, мої любі глядачі, за перегляд цього відео. Обов'язково раджу відвідати цей дендропарк і помилуватися неймовірною природою тут. А щодо СПА «Срібні терми», то скажу так, що для мене він не вартував своїх грошей. Проте, якщо ви відпочиваєте тут, в котромусь з готелів і маєте доступ до нього безкоштовно чи зі знижкою, тоді це прекрасний варіант. Але точно не за 1200 гривень на день. Особливо, якщо така похмура погода, як сьогодні. Не забудьте подивитись попередні мої відео з літнього відпочинку на Закарпатті та до зустрічі в нових відео.